Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Його діаметр у 11 разів більший за земний, а маса перевищує масу всіх інших планет разом узятих. Цікаво, що Юпітер має величезну бурю, яка триває вже понад 350 років. Відома як Велика Червона пляма, ця буря вдвічі більша за Землю, а ще в нього понад 90 супутників, найвідоміші з яких – Ганімед, Іо, Європа і Калісто. Ганімед є найбільшим супутником у Сонячній системі, а Європа, ймовірно, приховує океан під крижаною поверхнею. Можливо, саме там ми знайдемо позаземне життя. Сатурн – планета, яку найчастіше впізнають завдяки її приголомшливим кільцям. Ці кільця складаються з льоду, пилу та каміння. Вони простягаються на тисячі кілометрів, але мають товщину лише кілька десятків метрів. Сатурн також має десятки супутників, серед яких виділяється Титан, єдиний супутник у сонячній системі з густою атмосферою. Атмосфера Титана багата на метан, а на його поверхні є рідкі метанові озера. Чи не здається вам, що це місце ідеальне для колонізації майбутнього? Уран – загадкова планета з дивовижним нахилом осі. Він обертається на боці, тому виглядає так, ніби котиться по своїй орбіті. Уран складається переважно з водню, гелію і метану. Саме метан надає йому красивого блакитного відтінку. Температура на Урані може сягати мінус 220 градусів за Цельсієм, що робить його найхолоднішою планетою Сонячної системи. А ще Уран має кільця, хоча вони набагато тонші і менш помітні, ніж у Сатурна.